Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. Доки я його відкриваю, запрошую вас у свою групу у фейсбуці та Instagram сторінку. Посилання в описі під відео буде. Отже, що тут таке? Зараз вам покажу. Це ось така деталь шестерня із м'ясорубки. Ось так от вона виглядає, доволі велика. Це означає, що можна виготовити на стандартному FDM принтері, тому що якщо маленькі шестерні, ви можете бачити в попередніх відео, там я виготовляв їх методом фотополімерного друку. Отак от це все виглядає. От. На жаль, власник її недобре вимив, тому доведеться ще вимити, щоб можна було з нею зручно працювати. Тож не перемикайтесь, дивіться далі, покажу, що з цього вийшло. І ось результат друку. Шестерня відповідає зразку, відповідно зуби з нахилом, кількість зубів та діаметри. Сьогодні це замовлення вже поїде до замовника, і механізм відновить свою функцію. Всім гарного дня, до зустрічі!